Як можемо потлумачити блаженство, яке звучить: «Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться»? Ну, російський переклад каже: «Блаженны алчущие, жаждущие правды, ибо они насытятся». Оце слово «правда», «праведність», «справедливість», воно вроді б то десь і так звучить, як синоніми, але, можливо, десь воно і може мати десь різні значення, а може, у кожного з нас, напевно, якесь своє пояснення є цих слів. Ну, якщо скажемо, що ця справедливість, праведність і правда, можливо, це синоніми. Ось і тому подумати, ну, це те, що щось правильно. І люди, які дивляться на несправедливість, на якісь гріхи, на неправедність, їх це не задовольняє. Вони у різний спосіб, активний чи пасивний, якось тому, як протестують або навіть бачать, що як то голодний, відчуває, що йому ж треба задовольнитися, голодний чи спраглий. Тому, коли люди бачать несправедливість, неправедність, неправду, це означає, що їх це не задовольняє. Вони хочуть, щоб було правильно. Хоча десь хтось таку фразу сказав, що у кожного своя правда, але є, зараз ми, можливо, в кінці про це поговоримо, де в нас цей критерій істини, на що ми можемо всі однаково послатися. Є така подія, здається, це у пророка Єзекіїля написано, таке бачив пророк, таке видіння. Бог виніс вирок на Єрусалим, і вже так були підібрані, значить, ті, хто карати мають. І таке було застереження, що оці люди всі грішники, і їх потрібно покарати. Ось, але була там спеціальна людина, яка мала при собі, ну, такий прилад, який писати можна було. І Бог сказав, що, значить, дивіться, перед тим, як має бути покарання, пройдіть по місту і на чолах тих людей, які бачать беззаконня, яке твориться в місті, неправедність, кровопролиття, корупція і всі інші речі, поставте такий значок, тому що ці люди плачуть і переживають за беззаконня, які творяться в місті. І він каже: «Отаких людей не зачіпайте. Грішників карайте, а ці люди, які переживали, які такий стан речей не задовольняв, їх залишайте живими». Це означає, коли ми кажемо, щасливі ті люди, які бачать неправду і стараються уникати цих речей, або навіть відчувати незадоволення існуючим станом речей. Такі люди блаженні, тому що прийде час, коли вони будуть насичені, коли не буде неправди, коли не буде гріха, коли не буде упосліджений Ну, колись український фольклор таке, напевно, є, да? Здавна в світі так ведеться, що нижчий перед вищим гнеться, а той його тузає та ще б'є, бо в нього сила є. Це ж неправильно. І такий стан речей не може задовольняти щиру душу християнську, тому що він бачив, що це неправильно. Ось така справа. І тому люди, яких корупція, неправда, приниження не задовольняє, і вони хоча б хотять, щоб було правильно, то такі люди називаються блаженними і щасливими. Ну, яка моя порада в контексті існуючих речей і нас, які нині живуть на планеті Земля? Ісус Христос сказав: «Я є дорога, правда і життя». І тому, якщо ми так уже узагальнимо, то скажемо, люди, які потребують Ісуса Христа. От Христос сказав, що «Я є правда». І Христос каже: «Я хочу у вас жити». Люди, які хочуть бачити правду, вони мають пізнати науку Ісуса Христа, вірою прийняти Його у своє серце, знати науку Божу. І тільки там можна знайти правду, в науці Христовій. Тому що Христос прийшов на цю землю, щоб запанувала праведність, щоб гріх не мав свободи, щоб диявол був зв'язаний. Ось, але все в руках людей, яка кількість людей приймає Христа вірою у своє серце, скільки людей хотять виконувати заповіді Божі, скільки людей хотять Богу молитися і десь поступитися своїми інтересами ради того, щоб виконати заповіді Ісуса Христа. Тільки в Бозі правда. Христос, я повторюю, казав: «Я є дорога, правда і життя». Тобто, хто буде по цій дорозі йти, хто буде мати цю правду в собі, той успадкує життя. Отаким чином можемо пояснити, люди, які спраглі праведності, вони втішаться. Але це все може бути тільки з Ісусом Христом. Поможи нам у тому Бог.